Всім привіт! Деколи так буває, що ми хочемо встановити на телефон сторонній додаток, а якийсь там Play захист нам не дозволяє це зробити. Що це таке та як його відключити? Play захист – це стандартний захист нашого Плей Маркету, тобто того додатку, звідки ми встановлюємо інші додатки. І зараз я вам покажу, як його відключити, після чого можна буде спокійно встановлювати на телефон сторонні додатки. І так, для цього ми переходимо в Плей Маркет. Далі нам потрібно перейти в свій профіль. Для цього ми пальцем натискаємо на значок нашої аватарки, що знаходиться ось тут справа в кутику. Натискаємо. І появляється ось така менюшка, в якій нам потрібно перейти на четвертий пункт зверху, який так і називається Play Захист. Переходимо в Play Захист. Ну і з того, що тут написано, ви вже напевно розумієте, що це такий стандартний наш андроїдівський, наче антивірус, чи правильніше назвати його захисником нашого телефону від можливих шкідливих сторонніх додатків. Але коли є потреба у встановленні такого додатку, то цей захист нам потрібно відключити. Для цього ми зверху, знову ж таки, в правому кутику переходимо на ось цю шестеренку і навпроти сканувати додатки Play захистом натискаємо на ось цей зелений повзунок. Далі нас запитують, чи потрібно вимкнути сканування додатків, натискаємо вимкнути. І таким чином ми відключили наш Play захист, і тепер ми можемо встановлювати будь-які сторонні додатки на наш телефон. Звичайно, з цим потрібно бути дуже обережним, тому що справді можна встановлювати чогось не того, після чого ми свій телефон навіть не включимо. Давайте повернемося назад. Ну і після того, коли ми вже встановили потрібен нам додаток, Play захист все-таки краще знову ж таки включити. Для цього ми переходимо туди же в наш профіль, Play захист, і натискаємо кнопочку зелену «Увімкнути». Перевірка, триває сканування. Шкідливих додатків не знайдено, а Play захист наш знову активний. Тепер ви знаєте, як його відключати і як його включати. Користуйтеся на здоров'я. На цьому я дякую вам за увагу. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, попереду ще багато всього цікавого і корисного.